Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні субота, є трошки можливість позайматися чизетом. Вже почав я трошки активніше збирати його. Ну і хотів вам трошки показати по вилці. Вилка фарбована матом. Такий чорний мат. Дуже гарно виглядає, як на мене. Флажки я залишив такі нержавіючі, кастомні. Попередній власник колись робив такі, він робив на заводі. Я вирішив трошки їх наполірувати і залишити їх. Не знаю, як не оригінал, звичайно, але мені подобається. Ну і зараз позвонив Михайло. Михайло везе мені дуже класну посилку. Посилка аж за океану. Стосується планети Спорт. Зараз, якщо він під'їде, я підловлю момент, коли, і покажу вам, що значить, він мені передає.
Добрий день.
Добрий день.
Посилочка.
Так?
Ну а як?
Здоров, здоров. Ну, зараз
Made in America, ні?
американська посилка, зараз будемо розпечатувати. Ну, Михайло як кур'єр доставив, дякую.
Прошу, прошу.
Розпаковка, друзі, посилки, яку привіз мені Михайло. Посилка прийшла мені з Сполучених Штатів. Я її чекав десь близько місяця. Дякую всім, хто долучився до того, щоб вона прибула саме сюди, тому що було задіяно досить великий ланцюжок, в тому числі з нашого спільного з Михайлом друга і мого підписника Петра. Я йому дуже дякую за те, що він допоміг в доставці цієї посилки, зміг організувати це. Насправді не так легко було замовити саме цю посилку, тому що платформа eBay не дозволяє доставити товар в Україну. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що нема авіаперельотів. Ну, не можу сказати. Тому довелося заказувати цю посилку з Сполучених Штатів, і вона успішно до мене добралась. І так, ця посилка стосується нашого двигуна Іж Планета Спорт. Я анонсував вам, що буду купляти. І от вони вже прийшли до мене. Хотів би з вами розпакувати ці поршня, подивитись по особливостях, наскільки відмінності від стандартного ПСовського поршня. Ну, коротше, все пов'язано з ними. Багато було коментарів з приводу того, що не потрібно було купляти ці поршня, можна було заказати поршня приколіст або ж поршня фірми RAM, але насправді я не зміг знайти жодного з варіантів. Був один варіант фірми, як мені казали, типу приколіст, але він також коштував близько 4000 гривень. І ну, я, наприклад, не знаю, як розрізнити дійсно приколіст чи не приколіст. А відносно фірми RAM, то наскільки мені надали інформацію, що в Україну постачають поршня більше Ява, там, ну, ходові позиції. І до Планети Спорт дістати рамовський поршень також не дуже легко, і навряд чи ціна буде суттєво відрізнятись. Тому якби я пішов по сценарію, який, в принципі, міг реалізувати, і замовив поршня від оригінальні, причому від Suzuki RM 370. І так, давайте розпакуємо разом з вами вперше розпаковуємо дані поршня. Тут є два види поршнів, ну як два види, типу два поршня. Один 80 мм має в діаметрі, а другий 80,5. Отак воно по оригінальному запаковується. Бачите, тут кільця, от, а тут поршень. Made in Japan. І все. Ну, в принципі, більше ніяких позначок нема. Зараз спробую відкрити тут. О, наш красень вже показується. Так, друзі, довго я його чекав, більше місяця. І вже нарешті поршень в мене в руках. Поршень відчутно досить немало важить. Дуже така гладенька в нього поверхня, така типу як полірована. От, видно вкраплення кремнію.
Ну, на перший погляд, дуже якісний поршень. І так, для того, щоб нам відрізнити його від ПСовського, я заготовив два поршня. Я не знаю, чи вони оригінальні. Вони досить різні, у них різна вага, я їх важив. Ми, звичайно, зробимо зважування всіх трьох поршнів, а зараз розглянемо для початку візуальні відмінності. Ну, перша відмінність – це, звичайно, два вузьких кольця. Кільця мають по міліметру, на відміну від цих трьох, які мають 1,9. Добре, зле, різні думки. Одні пишуть, що краще більше кілець для відводу тепла, інші пишуть, краще тонші кільця, тому що більший ресурс і менші втрати на тертя. Тому пишіть коментарі свої думки, не буду зараз притримуватись якоїсь одної теорії. Але поршня з ямаховські поршня на Юпітері показали себе досить класно в плані нагріву. Тобто мотоцикл реально слабо гріється. Не знаю, чи це через кільця, чи через збільшений тепловий зазор, але в цілому, ну, я замітив такий ефект. Далі, холодильники. Досить великі холодильники, об'ємні. Отакі з підсилювачами зразу на бобишки і на днище поршня. Тобто поршень досить такий, має хорошу архітектуру. Палець, питались мене. Чесно кажучи, до кінця я не був впевнений, що має 18, я вже сам почав переживати, але вже маючи поршень в руках, ми з вами порівняємо. От, як бачите, якщо по осях поставити поршня, поршень від Suzuki коротший на 1,5 мм і вищий на 1,5 мм. Тобто, виходить, щоб компенсувати оце, мені потрібно буде ставити товстішу прокладку під циліндр. Це може бути сендвіч, параніт, алюміній, параніт, або ж, ну, паранітом я боюся таку величину компенсовувати, не знаю. Подивлюся ще. Це не питання сьогоднішнього дня. От. Але в цілому треба буде це врахувати. Посадка пальця плаваюча, як на всій японській техніці. Ніякі пресові посадки, забивати нічого не треба, все від руки стає. Один позитивний момент бачу, це два канали. Очевидно, це на охолодження перемички. Так як в нас також є перемичка, це, звичайно, плюс. Плюс ще й в тому, що перемичка попадає чітко на оці отвори. Тобто тут якби тільки позитив. Далі, одне, що мене бентежить, це, звичайно, замки на кільця, вони стоять з тильної сторони поршня, тобто вони на впуску.
На ПС вони стоять на випуску. І відповідно в нас є різниця. Зараз я хочу зробити собі, от я так розмітив поршень ПСовський, і хочу подивитися, як проходять замки в циліндрі, тому що цей поршень мені не стане, він більший по діаметру. До речі, я чомусь думав, що він буде мати 80, а він має 87,8. Тобто, або я неправильно прочитав, або я не можу зрозуміти, в чому вийшла така, скажімо, розбіжність. Чомусь я впевнений був, що він має 80 мм. Він має 77,8. От. Але він мені в циліндр не йде. Тобто, по-любому треба буде шліфувати циліндр, запас є, і це якби може навіть і добре, що буде досить широка стінка гільзи. Що хотілося б ще? Хочу ще зважити їх всіх, показати вам. І для цього зараз ми візьмемо вагу, зб'ємо її на 0. І так, перший поршень — це поршень від PS No Name. Тут взагалі нічого нема. Пише 61. Не знаю, що це означає. Ну, відливками поршня оці відрізняються. Тобто якісь різні виробники, плюс що тут є отвори в бобишках, тут нема. Давайте важити. Нульовий ремонт 306 грам. Другий ремонт, це, до речі, все, що з позначень. 342 грами. Ну і поршень від Suzuki 346 грам. Отже, вага плюс-мінус така, як на ПСовських поршнях. Хтось писав в коментарях, що ПСовський поршень важить оригінальний 325 грам. От, ну, в принципі, якщо буде потреба, можна ще трошки зняти з поршня. Плюс, якщо буде пелюстковий клапан, потрібно буде робити, ну, я тут намітив був собі такі продувочні отвори зі сторони впуску, але порекомендували мені знаючі люди, що краще робити два просто круглих отвора, не робити отаку велику щілину, тому що поршень може по суті розвалитися. Я думаю, що ми вийдемо на цих 325 грам.
Зараз я хотів би ще заміряти геометрію, розпишу, як, ну просто мені цікаво, яка геометрія поршня. І, в принципі, якби огляд поршня будемо рахувати завершенням. Дякую ще раз Михайлові і Петрові за те, що допомогли мені в доставці цього поршня. Ну, а я буду дозбирувати вилку від ЧЗ і покажу вам ще декілька секунд по вилці. Друзі, по геометрії. Геометрія у нас наступна. Верхня частина поршня 76-37. Далі я поставив риску, де майже конус закінчується, це 76-73. Далі 76-76 і 76-76. Тобто, по суті, оця от частина поршня, вона йде циліндрична. А отут тільки конусність. Конус, бачите, досить великий, 0,39, тобто майже 4 десятки. Не знаю, не готовий коментувати. В принципі, не такий я фахівець по поршнях, але пишіть свої коментарі, хто, в принципі, там заміряв багато поршнів, щось обговоримо. Поршень оригінальний, Suzuki, бачите, Made in Japan, тобто це оригінал. Далі ще один такий цікавий момент. ПСовський поршень має зміщення пальця. І причому в сторону обертання колінвала, так як на Yamaha RD 350 і так як на Юпітері 5. Тут же ж палець стоїть строго по центру, немає жодного зміщення. Не знаю, добре, не добре. В принципі, така компоновка, вона впливає на те, що збільшується потужність, але є версія, що зміщення пальця в сторону обертання колінвала збільшує шумність самого двигуна при перекладці поршня, тобто звенить, так скажемо, більше. Цей поршень строго по центру, не знаю, як японці чомусь так вирішили. Якщо Yamaha RD 350 має зміщення пальця, то тут нема зміщення пальця. Отакий поршень, друзі, такий маленький огляд. Пишіть коментарі, обговоримо. Не знаю, хто мав справу з приколістом або ще з якимись фірмами, було би цікаво подивитися на ті поршня. А так, в цілому, мені дуже подобається цей поршень. Зараз я чекаю циліндр з аквабласту. До речі, от розмічений мій поршень.
Ставимо його. Дивіться, як воно. Воно як чітко, як звідси. Тобто замки не попадають на п'ятий канал. От, не попадають. І навіть при компоновці 7 каналів, по суті, ця стінка не зачіпається, і поршень також підходить для семиканальної продувки. Тобто тут штопора переставляти не треба, що є дуже позитивним для мене. Ну, не хотілося б мені переносити штопора. Тим більше дуже ювелірна робота, бо тоненькі канавки під кольця. В цілому поршнем я дуже задоволений. Чекайте наступних відео. Ну, а я вам зараз ще раз покажу трошки ЧЗ. Я вже зібрав передню вилку, колесо навісив, тому є чим трошки похвалитись. Ось так, друзі, виглядає вже зібрана вилка. Колесо я поки що тільки навісив. От. Тут в мене хромована вісь. Болтики я підібрав схожі до оригіналу, дав під них алюмінієві такі шайбочки. Далі тут поставив ось такі хомутики. Тут поставив такі на стяжку. Оці якби тримають, але не так, скажімо, міцно, як ці. І, по суті, гофра нова, і воно трошки сповзає. Тому, може, з часом я поміняю на ось такі стрічкові. А зараз мусить бути так. Флажки я вам показував. Тут я собі навішав стоечки на повороти, також нержавійка, гайки, вилки, нержавійка. Ця гайка нержавійка. Тут, до речі, я поставив собі нержавіючі шайби. Мені так більше подобається. Я підглянув це у Михайла. От, кронштейни в мене стоять від мотоцикла, який я колись купив. Ну, мається на увазі його. Кронштейни роблені людиною власноруч. Це ручна робота, вони стальні, а не алюмінієві. Я їх пофарбував порошком в чорний колір. Відповідно, ці ручки зробив отаким сірим. Це також порошок. Не знаю, може з часом поміняю на оригінал. І руль в мене повністю перехром. Тобто руль перехромований повністю. Поки що отакий вигляд має ЧЗ. Пишіть коментарі, запитуйте, що вам подобається, що не подобається, можливо, якісь зауваження є. Тут хром, тяга нержавійка, тяга нержавійка. Тобто тут все Так як я хотів. Пружинку я цинкував минулий раз, ви бачили відео. Цю гаєчку також цинкував. Коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть і мотоцикл набирає виду. Ставте лайк, якщо вам цікаво, пишіть коментар. Ну, а я буду знімати.